Вітаю вас, церква, з миром Божим. <laughs> Дуже приємно бачити, що справді цей такий непростий час, і ми маємо цю можливість бути тут разом в Церкві Христовій. Хотілося б, щоб ми пороздумували сьогодні про Слово Боже, про те, що Господь говорить до нас. Хотів би задати запитання. Скажіть, будь ласка, тільки відверто, ми ж віруючі люди, і ми говоримо завжди відверто, що нам дає впевненість у завтрашньому дні? Що нам дає впевненість у завтрашньому дні? Надія на Господа. Це правильна відповідь, і це сама вірна відповідь. Але я розумію, що не завжди так. Тому що сам знаю, що правильно було би надіятись завжди тільки на Господа. Хотів би, щоб ми зараз відкрили би Біблію і ми прочитали би 123-й псалом. 123-й псалом. Коли б не Господь, що був з нами, нехай-но Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла би та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав на нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, і ми врятувались. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. Цей текст, він чітко говорить про те, хто наша поміч і на кого нам справді треба надіятися. Бог настільки добрий і милостивий, що Його поміч приходить до нас навіть тоді, коли ми і не очікуємо, і навіть, напевне, і не просимо. І цей текст, він відкриває те, як Господь вів Ізраїль. І він каже, коли б не Господь був з нами, нехай но Ізраїль повість. Тобто він каже, свідкуйте про мене тоді, коли я був з вами, коли я був вашою поміччю. І якщо взяти історію ізраїльського народу і взагалі Ізраїля, Ізраїль багато воював і досі ще воює, то завжди було багато свідоцтв того, коли Бог був поміччю Ізраїлевою, то він перемагав. І навіть у маленьких кількостях, і навіть зараз без перебільшень, коли ми є як Україна, і коли цей ворог могутній, великий, який хотів нас захопити за 3 дні, то з поміччю Божою ми маємо зараз те, що ми маємо. Наші кордони, вони тримаються, і Бог, Він допомагає нам у цьому. І знову ж Він говорить, що Бог, коли був з нами, Він був нашою поміччю. Наступний вірш. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина. На нас постійно повстають люди, правда ж? В нашому житті. Є якісь моменти, що ми десь ворождуємо, і в нас є якісь непорозумілості. Але хотів би задати запитання від зворотнього. Не того, хто нас ображає, але скажіть відверто, те, що в нас буває в нашому серці. Чи багатьом, багатьом людям ми в своєму житті хотіли би зробити погано? От нам щось не подобається в комусь, яка наша зразу реакція по відношенню до цих людей? І в цей момент я вірю, що завжди не приходить до нас на допомогу Господь. І Він не дозволяє нам зробити щось лихе проти цих людей. Коли б не Господь, що було б з нами, як повстала була на нас людина. Це говорить про те, що наша поміч в цій ситуації знову ж таки від Бога. Наступний вірш. То нас поковтнули б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів. Сам на собі, і ви, напевне, не отримували, а відчували на собі гнів людей. Навіть сьогодні, їхавши сюди, і Бог здійснив таку ситуацію дорожньо-транспортну, один чоловік дуже розгнівався на нас, коли ми їхали. І він, не знаю, що він хотів, <laughs> якби зупинились би, напевно, хотів би проковтнути живцем, це правда. Але вірю, що Бог, він втрутився в цю ситуацію, він став нам на поміч, і він не дозволив йому щось зробити те, що він хотів. І, відверто кажучи, в цій ситуації і у мене вже були думки щось зробити йому також. Бо я також людина і вірю, що Господь також і мене в цій ситуації Він зупинив. Тобто Бог, Він був поруч і Він дав свою поміч.
То нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би. Цей вірш, цей рядочок віршів, він говорить про те, що навіть природа, яка є навколо нас, вона би могла би нас знищити у багатьох випадках. Особливо тоді, коли людина, вона втручається в природу. Ми, як люди, вже багато чого перевернули, да? І під землею, і в космосі, і кажуть, озонові дири. Тобто там, де людська рука вже приклалася, вже пішли якісь збої в природі і почалися катаклізми. Я розумію, що і тут Бог заступається. Він є нашою поміччю, щоб природа не зробила цього. Він переживає за нас, щоб цього не сталося. Він є помічник і в цій ситуації. Бог наша поміч. Душу нашу тоді перейшла би та бурхлива вода. Душа наша, вона постійно в страху. Вона боїться смерті. Але що зараз для нас є тим підбадьоренням або тим стимулом не думати так, не боятися так, як говорить про те, що коли наступає страх, що ми робимо? Як ми впораємося з страхом? Як ми його долаємо? Завдяки Богові, знову ж, Він прийшов до нас на поміч і Він дав нам Писання. Він дав нам обітниці Його, і ми, коли ми віримо в них, то в нас настає мир. Навіть в цей час, коли війна, і в любу секунду може щось статися таке трагічне, і не стане когось. Але Бог, Він дає обітниці. І саме головне те, що Він зробив для нас, це спасіння нашої душі. За що Він переживає? Найголовніше – отримати надію на спасіння. Це те, Господь до чого закликає кожного, щоб Він каже, не бійся, я з тобою. Він каже, я твій мир, і я дам тобі його. Тому що той мир, що дає світ, він не такий. А той, що мир від Бога, він тільки може дати нам мир і спокій. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Бог не дозволяє робити людям те, що вони хочуть. Бог не дозволяє сатані робити те, що він би хотів би зробити для нас. За прикладом цього є прекрасний приклад Йова. Пам'ятаєте, як сатана хотів зробити те-то, те-то, але Бог не дозволив. Бог дозволив тільки те, що він захотів дозволити. І не більше. Це говорить про те, що поміч наша Господь.
І Він вирішує ці всі питання, які стосуються нашого життя. І Він сатані не дозволяє робити те, що б він хотів би з нами зробити. Це дуже велика милість для кожного із нас в сьогоднішній день, що ми ось тут сидимо. А дехто хотів би, не хотів би, щоб ми тут були, але по Божій помічі ми знову ж таки разом. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Хай на секундочку ви зараз згадаєте ту сітку, в яку ви попали в своєму житті. І прийшов момент, і Бог вас врятував з цієї сітки. Саме найперше, що мені прийшло на голову, коли я читав цей текст в голову, це те, коли Христос прийшов в моє серце, прийшов в моє життя. Він закликав мене через Писання, Він відкрив мені, Він сказав, що ти зараз в сітках диявола, який обманює тебе. І справді, можна сказати, в певних якихось речах мого життя, в сімейних стосунках, питання роботи вже було на грані того, що вже б нічого не могло би бути путнього. Але Господь, Він розірвав ці сітки, і Він дав нам перемогу. І знову ж таки, Господь прийшов на поміч. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. І знову ж характеристика того, що Господь, Він є творець всього. Всі обставини, які є навколо нас, контролює Господь. І Він завжди є нашою поміччю. А наша задача завжди приходити в Його присутність, завжди просити цієї допомоги. Нам потрібно приходити за допомогою до Господа, тому що сила Його силенна, і Він є творець неба і землі. Амінь.